Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Дивная новина, нині Діва Сина породила в Вифлеємі Марія єдина. Породила в Вифлеємі Марія єдина. Новая радість світу ся з'явила, Пречиста Діва Сина породила, Пречиста Діва Сина породила. Витай, Ісусе, з Пречистої Діви зроджений, зроджений, витай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений, витай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений.
А по цій коляді всіх вас вітаєм і за вас, добрих християн, Христа Бога благаєм.
Дай вам Бог прожити від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявління, від Богоявління до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої. Цілий вік прожити в щасті і в спокої. Від цього року до 100 літ, поки Господь Бог благословить вік. Христос ся рождає!